Доньці моїй було 3 роки, коли я її під мостом знайшла в бруді. Виховала як рідну, хоч люди і шепотілися за спиною. Скрипнула половиця під ногою. Вкотре, думаю, треба було полагодити, та все руки не доходять. Сіла за стіл, дістала свій старий щоденник. Пожовтілі сторінки, як листя восени, але чорнило все ще зберігає мої думки. За вікном мете, береза стукає гілкою, ніби проситься у гості. «Ти чого розшуміла?» – говорю я їй. «Стривай трохи, весна прийде». Смішно, звичайно, з деревом розмовляти, але коли одна живеш, все довкола живим здається. Після жахливих часів тих так і залишилася вдовою. Мій Степан загинув. Останній лист від нього досі зберігаю, жовтий від часу, затертий на згинах, стільки разів перечитував. Писав, що скоро повернеться, що любить мене, що ми заживемо щасливо. А через тиждень дізналася. Дітей Бог не дав, може, й на краще. У ті роки прогодувати було нічим. Голова колгоспу Микола Іванович все втішав мене. «Не журись, Ганно». «Не піду більше заміж», – відповідала твердо. «Одного разу любила, годі». У колгоспі працювала від зорі до зорі. Бригадир Петрович, бувало, кричить: «Ганно Василівно, ти б додому йшла, час пізній». «Стигнеться», – відповідаю. «Доки руки працюють, душа не старіє». «Ти часом не індик? Що ж твої курки раніше за всіх горланять?» Город тримала. Картопля, морква, буряк – все своє із землі. Восени заходу робила, огірки солоні, помідори, гриби мариновані. Взимку, бувало, дістанеш баночку, і ніби літо до хати повертається. Того дня я як зараз пам'ятаю. Березень видався вогкий, сирий. Зранку дощ моросив, надвечір підморозило. Пішла в ліс за хмизом, грубку топити треба.
Лежака після зимових бур багато було. Тільки збирай. Набрала оберемка. Йду додому повз старий міст. Чую, плаче хтось. Думала, спочатку здалося, вітер пустує. Але ні, виразно так, по-дитячому схлипує. Спустилася під міст. Дивлюся, дівчинка маленька сидить, вся в бруді вимазана, сукня мокра, рвана, очі перелякані. Як побачила мене, затихла, тільки тремтить вся, як осиновий лист. Ти чия будеш, мала? Питаю тихенько, щоби не налякати ще більше. Мовчить, тільки око плескає, губи сині від холоду, червоні руки опухлі. Замерзла зовсім, говорю, більше собі, ніж їй. Давай я тебе додому віднесу, відігрієшся. Підняла її на руки, легка, як пір'їнка. Загорнула в свою хустку, притиснула до грудей. Всю дорогу до будинку дівчинка мовчала, тільки міцно трималася за мою шию замерзлими пальчиками. Принесла додому. Сусіди тут, як тут. Новини в селі швидко розлітаються. Клавдія перша прибігла. Господи, Ганно, де ж ти її взяла? Під мостом знайшла, кажу. О, горе якесь, сплеснула руками Клавдія. А що з нею робитимеш? Як що? Залишу в себе. Ти що, Ганно, зовсім з розуму вижила? Це вже бабця Матрона наспівала. Куди тобі, дитино? На що годуватимеш? На що Бог пошле? На те й прогодую, відрізала я. Насамперед затопила піч жаркіше, почала воду гріти. Дівчинка вся в синцях, худенька така, реберця стирчать, помила її теплою водою, загорнула у стару свою кофту. Іншого одягу дитячого в будинку не було. Хочеш їсти? Питаю. Кивнула несміливо. Налила їй супу учорашнього, хліба відрізала. Їсть жадібно, але акуратно. Видно, що не вулична, домашня дівчинка була. Як тебе звати? Мовчить, чи то боїться, чи справді говорити не вміє. Спати її поклала на своє ліжко. Сама на лаві влаштувалася.
Вночі прокидалася кілька разів перевірити, як вона там. Спить, загорнувшись калачиком, уві сні схлипує. Вранці насамперед у сільраду пішла заявити про знахідку. Голова Іван Степанович тільки руками розвів. Не було жодних заяв про зникнення дитини. Може, з міста хтось підкинув. А що ж тепер робити? За законом у дитбудинок треба. Я сьогодні ж зателефоную до району. Серце в мене защеміло. Стривай, Степанович, дай мені час, може, з'являться батьки, а поки що я її в себе потримаю. Ганно Василівно, подумай гарненько. Нема чого думати. Спочатку було важко. Назвала я її Марією на честь своєї матері. Думала, може, з'являться батьки, та так ніхто й не прийшов. І дякувати Богові, я до неї всією душею прив'язалася. Не говорила вона зовсім, тільки очима водила по хаті, наче шукала щось. Вночі прокидалася з криком, тремтіла вся. Я її до себе притисну, гладжу по голівці. Нічого, доню, нічого. Зі старих суконь я їй одяг перешила. Пофарбувала у різні кольори – синій, зелений, червоний. Вийшло не показно, але весело. Клавдія, як побачила, сплеснула руками. Ой, Ганно, та в тебе золоті руки. Я думала, ти тільки з лопатою справлятися вмієш. Життя навчить і швачка бути, і нянькою, відповідаю, а самому радісно, що похвалили. Але не всі в селі такі, хто розумівся. Особливо баба Мотря. Та як побачить нас, так починає хреститися. Не на добре це, Ганно, підкидьок до хати взяти, лихо накликати. Мабуть, мати її недолугою була, от і покинула. Яблуко від яблуньки. Замовчи, Матрено, перервала я її. Не тобі про чужі гріхи судити. А дівчинка моя тепер. І крапка. Голова колгоспу теж спочатку хмурився. Ти подумай, Ганно Василівно, може, до дитбудинку її, там і нагодують, і одягнуть, як годиться. А хто любитиме? Питаю. У дитбудинку і без неї сиріт вистачає. Махнув рукою голова, але потім допомагати став. То молока надішле, то крупи. Маша потихеньку відтавати почала. Спочатку слова по одному з'явилися, потім і цілі пропозиції.
Пам'ятаю, як вперше засміялася. Я тоді зі драбини навернулася, коли фіранки вішала. Сиджу на підлозі, охаю, а вона раптом як залється дзвінко так, по-дитячому. У мене і біль весь пройшов від цього сміху. На городі мені допомагати намагалася. Вручу їй маленьку сапку. Вона важно так поряд ходить, наслідує. Тільки все більше бур'яни в грядки утоптували, ніж прополювала. Але я не лаялась, раділа, що життя в ній прокидається. А потім біда прийшла. Впала Машенька з гарячкою, лежить вся червона, марить. Я до фельдшера нашого, Семена Петровича. Христом Богом прошу, допоможи. А він тільки руками розводить. Які ліки, Ганно? У мене на весь колгосп 3 таблетки аспірину. Чекай, може, за тиждень привезуть що. За тиждень? Та вона до завтра може не дожити. Побігла я тоді в район. Це 9 кілометрів по бруду. Туфлі розбилися, ноги всі в мозолях, але дісталася. У лікарні молодий лікар опинився, Олексій Михайлович. Глянув на мене, брудну, мокру. Чекайте тут. Приніс ліки, пояснив, як давати. Грошей не треба, тільки виходьте дівчинку. 3 дні я не відходила від її ліжка, шептала молитві, які пам'ятала, міняла компреси. На четвертий день жар спав. Розплющила очі і тихо так каже: «Мамо, пити хочу». Мама. Вперше вона мене так назвала. Я й заплакала від щастя, від утоми, від усього разом. А вона мені ручкою сльози витирає. «Мамо, ти чого? Боляче?» «Ні, говорю, не боляче, це я від радості, доню». Після тієї хвороби вона зовсім інша стала. Лагідна, балакуча, така здібна дівчинка схоплює все на льоту. А сільські поступово звикли, вже й не шепотіли за спинами. Навіть баба Мотря розтанула, почала нас пирогами пригощати. Особливо полюбила Машу після того випадку, коли та їй допомогла розтопити піч у лютий мороз. Стара тоді злягла з радикулітом, а дров не заготувала. Маша сама зголосилася допомогти. «Мамо, давай сходимо до баби Мотрі, їй холодно одній». Так і потоваришували вони, стара буркунка і моя дівчинка.
Мотря її казками пригощала, навчила в'язати, а головне, більше ніколи не згадувала ні підкидька, ні погану кров. Ішов час. Машеньці вже 9 виповнилося, коли вона вперше про міст заговорила. Сиділи ми ввечері, я шкарпетки штопала, вона ляльку свою захитала ганчіркову, сама пошила. Мам, а пам'ятаєш, як ти знайшла мене? У мене серце тьохнуло, але виду не подала. Пам'ятаю, доню. А я теж пам'ятаю, трішки. Холодно було і страшно. Жінка якась плакала, а потім пішла. Спиці у мене з рук і випали, а вона продовжує. Я її обличчя не пам'ятаю, тільки хустка синя. І ще вона все повторювала: пробач мені, пробач. Машенька, ти не думай, мамо, я не сумую. Просто іноді згадую. А знаєш що? Раптом усміхнулася. Я рада, що ти тоді мене знайшла. Обійняла я її міцно-міцно, а у самої в горлі ком. Скільки разів я думала, хто вона, та жінка у синій хустці, що змусило її залишити дитину під мостом. Може, сама голодувала, може, чоловік пив. Усяке в житті буває, не мені судити. Того вечора довго не могла заснути, все думала. Ось як доля повертається. Жила була одна. Все, здавалося, обділила мене життя, покарала самотністю. А виходить, готувало до головного, щоб було комусь підібрати і відігріти покинуту дитину. З цієї ночі Маша часто почала розпитувати про своє минуле життя. Я не приховувала нічого, тільки намагалася пояснити так, щоб не поранити. Знаєш, доню, іноді люди потрапляють у такі обставини, що вибору майже немає. Може, твоя мама дуже страждала, ухвалюючи таке рішення. А ти так ніколи б не зробила? Питала вона, дивлячись мені в очі. Ніколи, твердо говорила я. Ти моє щастя, моя радість.
Роки летіли непомітно. Маша у школі першою ученицею була. Бувало, вдається додому. Мамо, мамо, я сьогодні біля дошки читала вірш, а Марія Петрівна сказала, що в мене талант. Вчителька наша Марія Петрівна часто зі мною розмовляла. Ганно Василівно, треба дівчинці далі вчитися. Такі світлі голови не часто зустрічаються. Має особливий дар до мов, до літератури. Бачили б ви її твори. Куди ж їй вчитися? Зітхала я. Грошей у нас, а я допоможу підготуватись. Безкоштовно. Гріх такі здібності закопувати. Стала Марія Петрівна з Машею додатково займатись. Вечорами вони сиділи у нас у хаті, схилившись над книжками. Я їм чай носила з малиновим варенням. Слухала, як вони обговорюють різних письменників. Серце раділо, моя дівчинка все схоплює, все розуміє. У 9 класі Маша закохалася вперше. Нового хлопчика в їхньому класі, що переїхав до нас у село з батьками. Переживала страшно. Вірші писала у зошит, який ховала під подушкою. Я вдавала, що нічого не помічаю. Але серце боліло. Перше кохання, воно завжди таке, нерозділене, гірке. Після випускного Маша документи до педагогічного подала. Я всі гроші, які були, їй віддала. Ще й корову продала. Шкода було Зорьку, але що вдієш? Не треба, мамо, протестувала Маша. Як же ти без корови? Нічого, доню, проживу. Картопля є, кури, а тобі треба вчитися. Коли надійшов лист про зарахування, все село раділо. Навіть голова колгоспу приходив вітати. Молодець, Ганно, виростила доньку, вивчила. Тепер у нас у селі своя студентка буде. Пам'ятаю день, коли вона виїжджала. Стоїмо на зупинці, автобус чекаємо. Вона мене обіймає, а в самої сльози течуть. Я писатиму тобі щотижня, мамо, і приїжджатиму на канікули. Звичайно, будеш, кажу, а в серці все розривається. Автобус втік за поворотом, а я все стояла і стояла на зупинці.
Підійшла Клавдія, обійняла за плечі. Ходімо, Ганно, удома справ багато. Знаєш, Клаво, кажу, я щаслива. У інших діти рідні, а в мене Богом дана. Стримала слово. Писала часто, як свято було. На другому курсі Сергія свого зустріла, теж студент з історичного факультету. Хлопець виявився серйозним, працьовитим, допоміг мені дах перекрити, паркан поправити, з сусідами швидко спільну мову знайшов. Вечорами на ганку сиділи, він розповідав про історію. Заслухаєшся, видно було, любить мою Машеньку щиро, очей з неї не зводить. А коли приїжджала на канікули, все село збігалося подивитися, яка красуня виросла. Бабця Мотря вже зовсім старенька, все хрестилася. Господи, я ж проти була, коли ти її взяла. Пробач мені дурну стару, он яке щастя виросло. Тепер вона сама вчителькою стала, у міській школі працює, своїх дітей навчає, як колись її Марія Петрівна навчала. Заміж за Сергія вийшла. Живуть душа в душу. Внучку мені подарували, Ганусю, на честь мене назвали. Гануся вилита Маша в дитинстві, тільки характером інша. Коли приїжджають у гості, від неї немає спокою, все їй цікаво, все треба доторкнутися, скрізь залізти. А я тішуся. Нехай галасує, нехай бігає. Будинок без дитячого сміху, що церква без дзвонів. Сиджу ось, пишу у своєму щоденнику, а за вікном знову мете. Все так само скрипить половиця, так само стукає береза у вікно. Тільки тепер ця тиша не тисне, як і раніше. У ній спокій і подяка за кожен прожитий день, за кожну посмішку моєї Машеньки, за долю, що привела мене до старого мосту. На столі фотографія стоїть. Маша із Сергієм та маленька Гануся. А поруч пошарпана хустка, та сама, в яку я її тоді загорнула.
Зберігаю як пам'ять. Іноді дістану, погладжу, і немов тепло тих днів повертається. Вчора лист надійшов. Маша пише, що знову вагітна. Хлопчика чекають. Сергій уже ім'я обрав. Степаном назвуть на честь мого чоловіка. Значить, продовжуватиметься рід. Кому буде пам'ять зберігати? А міст той старий давно знесли, новий збудували, бетонний, міцний. Я там рідко буваю тепер, але щоразу, проходячи повз, зупиняюся на хвилинку і думаю, скільки всього змінити може один день, один випадок, один плач дитини у вогкий березневий вечір. Кажуть, доля відчуває нас самотністю, щоби навчити цінувати близьких. Але я думаю інакше. Вона готує нас до зустрічі з тими, кому ми найпотрібніші. І не має значення, рідна кров чи ні. Важливо тільки, що серце підкаже. А моє серце тоді під старим мостом не помилилося.